У неділю, шостого квітня, на дев'яностому році життя померла відома актриса українського кіно, зірка Львівського національного драматичного театру імені Марії Заньковецької, народна артистка України Таїсія Литвиненко. Українці полюбили її за роль Химки у культовій комедії «За двома зайцями». У її творчому доробку також сто п'ятдесят ролей у театрі та кіно і понад п'ятнадцять режисерських робіт, численні відзнаки найвищого гатунку, серед яких орден княгині Ольги другого ступеня, орден Святої Анни, орден архістратига Михаїла, премія у галузі театрального мистецтва імені Марії Заньковецької, премія у галузі театрального мистецтва імені Бориса Романицького та, найголовніше, беззастережна любов глядачів, шана колег та діячів театрального мистецтва. Крім незабутніх кіноробіт, роль Химки у культовому фільмі «За двома зайцями», Галі у «Назар Стодолі» та Пріськи у «Вавилоні двадцять» та інші. Таїсія Литвиненко прожила довге і цікаве життя. Народилася десятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у селі Погреби, що на Київщині. Закінчила Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого у майстерні Івана Чабаненка та Леоніда Олійника. Тільки вступила в інститут, узяли в масовку фільму «Назар Стодоля», а через тиждень запропонували головну роль Галі. Саме у цій ролі її запримітив колись на чотири роки молодший за неї Федір Стригун. Хлопець теж вступив до Київського університету театру імені Карпенка Карого. Першою людиною, яку побачив у стінах університету, була Таїсія Литвиненко. Вона підбадьорила хлопця, що, мовляв, такий вродливий юнак неодмінно вступить. З легкої руки Таїсії після закінчення університету він поїхав за нею у Запоріжжя. У драмтеатр. На той час Литвиненко була заміжня за режисером Володимиром Ткаченко. Але цей шлюб не склався. Чоловік захопився іншою, залишив вродливу дружину у Запоріжжі, а сам поїхав у Київ. У якийсь момент Федір Стригун та Таїсія Литвиненко зрозуміли, що почуття, які вони грали на сцені у спільних виставах, не награні, почали жити разом, чим викликали страшний скандал у тодішньому Запоріжжі. Федора Стригуна навіть викликали в обком партії і з комсомолу вигнали, пригрозили, що ролей не матимуть.
Закохані поїхали у Львів. Вони отримали запрошення від театру імені Марії Заньковецької, яке стало для них доленосним. Прожили разом у шлюбі, сповненому любові і пошани, понад шістдесят років. Крім акторської та режисерської діяльності, Таїсія Литвиненко була доценткою кафедри театрознавства та акторської майстерності Львівського національного університету імені Івана Франка. Сьогодні її учні є провідними акторами різних театрів України. Таїсія Литвиненко буде похована у Львові на Личаківському кладовищі.